Bluesmart можна сміливо назвати найтехнологічнішою з нині існуючих валіз. Ви точно будете знати, де знаходиться ваш багаж завдяки вбудованій в нього GPS-системі, що синхронізується з вашим смартфоном. Валіза має вбудований літій-іонний акумулятор, від якого можна підзарядити всі свої мобільні гаджети. Ще одна розумна функція – вбудована вага, щоб уникнути перевантаження ще до аеропорту. Якщо ви відволіклися, а валізу хтось намагається забрати, смартфон вчасно вас попередить про це. Bluesmart також обладнаний електронним замком. У разі спроби крадіжки цей замок автоматично блокується. Відкрити його можна буде лише за допомогою вашого смартфона. До того ж фіксується весь процес транспортування. Якщо валізу занадто сильно вдарять, вона зареєструє цей момент. І потім вам буде що пред'явити транспортній компанії за розбиті або зіпсовані в ході перевезення речі. Вартість bluesmart становить $235. Щоб показати людям, як CO2 впливає на нашу планету, фахівці NASA візуалізували рух вуглекислого газу протягом одного року. Як можна судити з відео, більшість викидів відбувається в деяких осередках Європи, Азії та Північної Америки. Потім CO2 поступово розноситься по всій північній півкулі. У весняно-літній період завдяки рослинам кількість вуглекислого газу знижується. Однак восени і взимку його концентрація знову значно збільшується. Звичайно, дана візуалізація створювалася не тільки для нас з вами. Подібне моделювання допоможе вченим краще зрозуміти, як вуглекислий газ може накопичуватися і впливати на атмосферу Землі. Сама робота NASA не врятує планету від парникового ефекту, проте вона дасть зрозуміти, які методи можна вжити для збереження природи на планеті. До речі, даний ролик моделював суперкомп'ютер упродовж 75 днів. Катання зі снігових гірок – улюблена зимова розвага не тільки дітвори, а й дорослих. Щоправда, якщо ще кілька десятиліть тому в хід йшли дерев'яні санчата на алюмінієвих полозах, то сьогодні виробники пропонують високотехнологічний девайс, і його можна вже прирівняти до гоночного авто. Новозеландська компанія Snowlo Sleds презентувала санки Stealth-X і назвала їх кращими в історії. Stealth-X складаються з трьох частин: монокока з комфортним сидінням, передньої лижі для управління саньми і важеля, що з'єднує ці дві частини. Всі компоненти зроблені з вуглецевого волокна. Завдяки цьому Stealth-X важить всього 9 кілограмів. При цьому всю конструкцію дуже легко розібрати, відкрутивши всього-навсього одну гайку. Потім санчата можна легко переносити на спині. Незвичайна конструкція забезпечує менше тертя і кращу аеродинаміку, що дозволяє саням розвинути швидкість в 65 км на годину. При їзді на Stealth-X посадка водія дуже схожа на те, як сидить пілот у Формулі 1 напівлежачи. При цьому під ногами знаходиться дві педалі. Вони дозволяють керувати напрямком руху саней. Єдиний недолік санчат Stealth-X – їх ціна – це $3000, а тому доступні вони далеко не для всіх любителів зимових розваг.
У самому серці Нью-Йорка на Манхеттені з'явився рекламний щит, і він вже претендує на звання найбільшого в Сполучених Штатах. Загальновідомо, що Таймс-сквер – це найяскравіша вулиця Великого Яблука. Однак новий рекламний білборд буквально затьмарить решту. Що стосується безпосередньо екрану, то його висота 8 поверхів. На екрані поміщається 24 мільйони пікселів. Якість і, зокрема, чіткість картинки дозволяють показувати найдетальніші зображення. Використовуватимуть такий бігборд як для реклами, так і для новин. Не виключено, що з часом на ньому почне з'являтися і прогноз погоди, а також рухомий рядок з курсом новин, цінами на акції та ще багато всілякої всячини. До речі, рекламний екран кутовий. Він займає дві стіни будівлі, на яку його встановили, а його загальна площа перевищує площу стандартного футбольного поля. Найбільший рекламний щит Нью-Йорка стане ще й найдорожчим. Контракт із рекламодавцями укладатимуть на місяць вперед. Базова вартість при цьому – це 2,5 мільйони доларів за 4 тижні розміщення. Стало відомо, що першим рекламодавцем став Google. Американська поліція, пожежники і військові одним із перших отримають доступ до реактивних ранців. Новозеландська компанія Martin Aircraft знайшла в Штатах партнера, який допоможе їй стати першим у світі виробником комерційних джетпаків. Нинішня версія апарату є 12-тим за рахунком прототипом з моменту початку роботи над проектом понад 30 років тому. Найбільш значущою зміною конструкції стала модифікація двигуна, що дозволила підвищити продуктивність і маневреність літального апарату. З дволітровим бензиновим мотором потужністю 200 кінських сил Martin Jetpack розвиває максимальну швидкість 74 км за годину, долаючи на повному баку відстань близько 30 км протягом 30 хвилин. Його максимальна вантажопідйомність становить 120 кг, а висота польоту 1000 метрів. Управляють джетпаком за допомогою джойстиків для кожної руки. Версія Martin Jetpack для служб оперативного реагування обійдеться в суму близько 200 тисяч доларів, не рахуючи витрат на додаткове оснащення. Звичайна ж версія джетпака коштуватиме близько 150 тисяч доларів. Початок продажів індивідуального реактивного ранця призначений на 2016 рік. Платформа Raspberry Pi досить відома і багато винахідників працюють саме з нею. Незважаючи на різноманітність пристроїв, в основу яких лягла ця компактна і функціональна система, данець Хенрік Ворер з групою однодумців вирішили створити вельми несподіваний продукт – планшет Raspitab з 7-дюймовим дисплеєм. Порівняно з більш звичними планшетами, новинка має відносно скромну продуктивність, однак серед її переваг підтримка операційної системи Linux і відповідно відкритий вихідний код, що надає широкі можливості для програмування. Крім того, Raspitab має розбірний корпус, що дозволяє реалізувати всі можливості платформи, доповнивши наявні модулі необхідними для конкретного завдання. У разі успішного завершення кампанії на Kickstarter планшет надійде у продаж у квітні наступного року за ціною близько 155 доларів.
Годинниками з дисплеєм, створеним за технологією E-Link, вже мало кого можна здивувати. Однак FES Watch, розроблені невеликою японською компанією, виявилися вельми цікавими. На відміну від подібних пристроїв, новинка не може похвалитися наявністю розумних функцій і сумісністю зі смартфоном. Цікавою її робить використання електронних чорнил не тільки в дисплеї, але й в браслеті. Натисненням однієї кнопки можна змінювати стилі циферблата і ремінця. Загалом 24 різні варіанти. FES Watch зараз збирають кошти на виробництво і в разі успіху надійдуть у продаж за ціною близько $167. Є геймери, яким потрібні максимально реальні відчуття від ігрового процесу. Для таких фанатів компанія Vesaro випустила систему, що дозволяє відчути себе професійним автоперегонцем. В її основі 195-дюймовий викривлений дисплей, який дозволяє відображати автомобілі в реальному розмірі, так само, як їх бачили б справжні перегонці. Для повноти відчуттів система оснащена гідравлічною підвіскою, що симулює реальну поведінку автомобіля на трасі, спеціальним гоночним кермом та іншими аксесуарами, вартість яких стартує з 22 тисяч фунтів стерлінгів і доходить для максимальної комплектації до приголомшливих 50 тисяч фунтів. Виробник захисних дисплеїв для смартфонів компанія Corning анонсувала запуск своєї новинки Gorilla Glass 4. За повідомленням представників компанії, ця модель стала майже вдвічі надійнішою, ніж більшість аналогів. Про це свідчать численні тести, наближені до реальних умов експлуатації смартфонів. Тепер, якщо гаджет упаде на землю, ймовірність пошкодження його дисплея становить близько 20-30%. Однак у рекламі зазвичай факти можуть бути дуже перебільшені. І скоро нас очікують незалежні тести Gorilla Glass 4, які мають остаточно дати відповідь на питання, то чи справді нове скло стане найкращим для захисту смартфонів. У майбутньому роботи повинні будуть уміти розв'язувати завдання у глибоких шахтах, на далеких планетах, у зонах радіоактивного забруднення та на морському дні в районі Антарктики. У таких екстремальних умовах не зможе працювати жодна людина. Фахівці університету Осло в Норвегії створили подібний пристрій. Машина на відео становить собою третє покоління роботів, здатне аналізувати навколишнє середовище і адаптуватися до нього. Її створили за допомогою комп'ютерної програми з проєктування роботів у рамках певних параметрів. Наприклад, якщо програмі поставити завдання спроєктувати невеликого робота, здатного рухатися з певною швидкістю і підійматися на валуни, то вона запропонує кілька готових варіантів. Один із них, що найбільше відповідає вимогам учених, буде надрукований за допомогою 3D-принтера і продовжить тестування в середовищі, що імітує реальні умови його експлуатації, задля самовдосконалення. Якщо робот отримає пошкодження або визначить необхідність заміни будь-якої частини, то він роздрукує нову деталь або знайде спосіб обійтися без неї.
Відомий китайський аналог Гугла Baidu представив смарт-велосипед під назвою DuBike. Він отримав оригінальний дизайн у стилі гірського ровера і світлодіодні ходові вогні. Рама виконана з цілісного шматка металу, що додає йому надійності та привабливості. Вартість не оголошували, але, судячи із зовнішнього вигляду, перед нами високотехнологічний байк, що не може коштувати дешево. Смарт-велосипед обладнаний датчиками для здоров'я та фітнесу. Ще DuBike розуміє голосові команди, підтримує обмін даними з іншими райдерами, а його батарею можна використовувати для підзарядки смартфона. Крадіжка велосипедів у Китаї – проблема національного масштабу, що змушує власників цього виду транспорту постійно використовувати замки й апаратуру стеження. Творці DuBike приділили цьому питанню окрему увагу. Функція визначення місця розташування допоможе швидко знайти свій байк у випадку крадіжки. У продажу Піднебесній DuBike може з'явитися ще до кінця цього року. Чи планує Baidu продавати свій смарт-байк у всьому світі, поки що невідомо.